У книзі зібрані нариси з психології творчості відомого американського психолога, психотерапевта і теоретика екзистенційної психології Ролло Мея, у яких він розповідає про креативні осяяння людства на різних історичних, культурних та соціальних рівнях становлення. У виданні, яке залишається класикою літератури з психології, розглядаються, зокрема, природа творчості і творчого процесу не лише у мистецтві, а й в усіх сферах життя. Попри те, що книга була написана у 1975 році, а Ролло Мей подекуди спирався на застарілі дані й концепції, та все ж його спостережливість, гострий розум, широка ерудиція та багатий досвід у психотерапії роблять його висновки та ідеї актуальними і сьогодні. Ці розділи є частковим записом моїх роздумів, пише автор. Вони народилися як лекції, що були прочитані у коледжах та університетах. Я завжди вагався, чи варто їх публікувати, бо вони здавалися незавершеними. Таємниця творчості все ще залишалася таємницею. Але зрештою, я зрозумів, що ця незавершеність буде завжди і що це частина самого творчого процесу. Ми виражаємо своє буття через творчість, а творчість є необхідним наслідком буття. А більше книг та інформації за посиланням.